І сказав до ангела Господнього: "Як твоє ім'я?" Ангел Господній сказав: "Воно дивне". Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо тему про ангелів, і принаймні хотілося б більше знати про ангелів і знати їхні імена. Но в Біблії ми знаходимо лише два імені ангелів, і вони не часто зустрічаються. І так, перше ім'я, ну, воно не перше, але яке ми згадаємо, це ім'я Гавриїл, що означає Божа сила. Це вісник волі Божої. Він пояснює пророцтво в книзі Даніла, читаємо 8 розділ, 16 вірші. Почув голос людський, почув голос людський: "Гавриїле, поясни цьому видіння". 9 розділ, 21 вірш. Гавриїл той самий, якого я бачив у видінні, прилетів. Тобто він приносить вістку або пояснює пророцтво Даніла. Другий епізод або друга деталь — це в Захарії приносить вістку про Іоанна Хрестителя. Захарії, це Луки 1:19. "Я є Гавриїл, що стоїть перед Богом і посланий говорити з тобою". Тобто, ну, з книги Даніла ми дійсно бачимо, що він стоїть перед Господом. Це дуже, скажімо, високопоставлений ангел. Принаймні про нього сказано, що він ангел. Більше ми якби нічого не знаємо. І ось до Марії він також приходить. Був посланий Гавриїл до діви, що була заручена за мужем, ну, Йосифом. Перший розділ, 26, 27 розділ Луки. І так, Гавриїл згадується лише в Даніла як тлумач або пояснювач пророцтва, і вісник про народження Ісуса Христа, і вісник про народження предтечі Іоанна Хрестителя. В Старому Заповіті також зустрічалися, але там він не представлений і не сказаний, хто він, яке має ім'я. Ну, принаймні так. Іншим якби людям про народження звіщав також ангел, але він не, ну, йому якби ім'я не дане. Ну і друге ім'я — це Михаїл. Ми це знаємо, якби більше, ну, принаймні воно більш відоме. Означає, хто такий як Бог, або хто як Бог, або рівний Богові. Микаель. Він являється воєначальником або князем небесного війська. В Даніла 10 розділі 13 віршові сказано: "Михаїл, один із головних князів, прийшов на допомогу мені". Тобто ми бачимо, що він, ну, там епізод, ви можете перечитати. Це 10 розділ, є просто головні деталі або моменти, які там є, описуються. І 25 вірш. "Немає нікого, хто був би моїм помічником, окрім вашого князя Михаїла".
Тут говориться про те, що Михаїл якби є князь ізраїльського народу. Ну, знову ж ми говорили про те, що багато народів є така думка, що в кожного народу є ангел-охоронець. І ось Михаїл якби цей. Ну і 12 розділ і перший вірш сказано, це пророцтво доволі цікаве. Колись, коли прийшов був, скажімо, президент вже не існуючої держави, то саме до нього відносили це пророцтво. Ну, тут якби не пророцтво, але просто подія. Архангел Михаїл, і постане того часу Михаїл, великий князь, охоронець синів твого народу. Тобто він якби являється супротивником дьявола в цій боротьбі. Юди 1:9. Архангел Михаїл, коли сперечався з дьяволом за тіло Мойсея. Ну, вже ж ми згадуємо. Ну і тут в 12 розділі сказано: «І сталася війна на небі, Михаїл і ангели його воювали з драконом». Важливо звернути увагу на Юди 9 розділ, там сказано, що Архангел Михаїл. В іншому місці Солунян там є, говориться про архангела, але не сказано, як його звати. А тут згадується, що саме Архангел Михаїл, тобто саме, ну, перший ангел або головний ангел, архангел, використовується цей титул лише до Михаїла, більше ні до кого не використовується. Це важливо просто для розуміння і сприйняття. Ну і доволі такий цікавий вірш, який я зачитував з самого початку, це із книги Суддів, 13 розділ, 17 по 18 вірш. Можна знову ж перечитати історію там про народження одного із суддів Ізраїлевих. Коли він явився до їхніх батьків, то чоловік сказав до ангела Господнього: «Як твоє ім'я?» І сказав ангел Господній: «Чому ти питаєш про моє ім'я? Воно дивне». Тобто він не дав назву, ну, не сказав, як його звати, він просто сказав, що його ім'я дивне. І от цікава деталь, написано: «Моє ім'я дивне». І ми можемо сприймати в двох значеннях. Перше значення, як, ну, воно незрозуміле тобі, ти його не зрозумієш, але воно може означати як просто назву, що ім'я моє дивне. І ось в Ісаї сказано: «Дитя народилося нам, даний син нам, і кликнуть йому ім'я Дивний». І дадуть ім'я Дивний. Тобто там ангел являється і каже: «Моє ім'я дивне», а тут сказано, що дадуть ім'я Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Амінь.